Всім величезний привіт, Сільпо. Персики по сімдесят, абрикоси по сто сімдесят дев'ять. Величезний привіт, запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Сільпо. Абрикоси п'ятдесят гривень. Але вони солодкі, мені здається. Полуниця по дванадцять, заокруглюю ті копійки. І я хочу лохину дуже. сто чотирнадцять гривень двісті грамів. І пів кілограма двісті сорок дев'ять. Добре. Вмощуйтесь позручніше. Порічка по сто гривень за двісті п'ятдесят грамів. Вмощуйтесь позручніше, будемо розглядати акційні цінотижики. Але спочатку, звісно, звісно ж, овочі та фрукти. Кавун вогник шістдесят, яблуко семеринка сорок п'ять гривень. Ого. Так, сорок п'ять повна чаша за два кілограми. Голден тридцять п'ять, яблуко п'ятдесят три гривні муцу. Так, ой, які груші смачні. Лимони по сімдесят п'ять і грейпфрути по п'ятдесят дев'ять. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Апельсини по п'ятдесят гривень зі знижкою. Ой, я візьму ці очері. Скільки тут? двісті п'ятдесят грамів. Я хочу зробити... Е... А що вони там пліснява? Я хочу, знаєте, що зробити? Сир камамбер в духовці з помідорами чері і з багетом. Ну, такі нормальні, тому знижка така сорок гривень хороша. Банани шістдесят шість. Сільпо, чорна вода кола, літр двісті п'ятдесят по двадцять п'ять гривень зараз зі знижкою. Так, по сорок п'ять гривень томати українські. Томати гілочка сорок п'ять. Я з пупчиками такими, е, через ринок приходив, бачите, знову цей, вам одне те саме говорю, що минулого тижня. Треба буде там взяти сто дев'ять гривень томати, томати по дев'яносто дев'ять коктейльні, томат чорний по сімдесят гривень. Вони хоч смачні, господинки, хто знає. Хочеться просто так, знаєте, зранку нічого такого особливого, якийсь крем-сир, канапешка і томат. Так, томат рожевий, точніше жовтий, сто двадцять дев'ять, перець червоний сто п'ятдесят дев'ять і перець а, жовтий не бачу, сто п'ятдесят чотири. Огірки по шістдесят та по п'ятдесят гривень. Подешевіє перець, будемо перець робити смачненький. Білозірка сто сорок дев'ять, капі сто дев'яносто дев'ять. Такі гарні перчики.
Капуста по дванадцять. Капуста рання по десять п'ятдесят, кабачки по тридцять. Цибуля з Марсу по вісімдесят п'ять гривень і цибуля жовта по тридцять п'ять гривень. Морква молода п'ятдесят гривень, буряк по сорок гривень, молодий по двадцять сім п'ятдесят, молода картопля по двадцять вісім. Так, дивимось з вами цінотижики. Пиво Бланш по двадцять п'ять. Де воно? Артруа. Ні, це не це. Це ось це. По двадцять п'ять. Дуже хороша ціна на Фріскес пауч пакет по дев'ять гривень. Фісташки. Так, двісті п'ятдесят грамів фісташок двісті гривень. Ну, сто дев'яносто дев'ять. В акції молоко від Ферма два і п'ять жирності, дев'ятсот грамів, двадцять вісім гривень. І чіпси по сорок гривень. А вага сто десять грамів. Це цінотижики були. Зараз на сир підемо з вами. А отут спочатку щось я бачу квас Тарас по сімнадцять гривень. Сьогодні обов'язково куплю сир, бо вже давно не купував сиру. Так, ну давайте подивимося, які кращі знижки на сир. Так, а сир Дари Карпат український напівтвердий, двадцять п'ять гривень, ціна за сто грамів, ви зрозумієте. Голландський від премія двадцять п'ять, Ементалер двадцять п'ять, ну, бачите, по двадцять п'ять, по тридцять гривень. А, не розберу, що там написано, не розберу. І а, Звенигора по тридцять вісім гривень. Так, ну в холодильнику я завжди вам показую максимальні знижки на той чи інший продукт. Такі знижки там, де, знаєте, десять-п'ятнадцять відсотків. Ось, знижка ніби непогана. <clears throat> І, до речі, вони йдуть по двісті грамів, не сто п'ятдесят чи сто двадцять п'ять, як люблять зробити. А вони йдуть двісті грамів, це велика упаковочка, шістдесят гривень, є з травами і є звичайний Хохланд сир. Так, в акції камамбер по сто сорок дев'ять гривень, тут двісті п'ятдесят грамів. От бачите, коли я хочу сир купити, вони дуже часто бувають зі знижкою, ще й цінник наклеюють, ну таку оцінку зверху. Нічого нема, нічого, це закон такий. <laughs> Це такий завжди закон. Ось тут є знижка, сорок п'ять відсотків знижки.
А, і що він виходить? двісті грамів. Ну, ніби, ніби непогано. Так, я знайшов ось такий а, брід сто двадцять п'ять грамів по вісімдесят гривень, знижка сорок відсотків. Я хочу такий, знаєте, щоб він був, а, хочу його в духовку. Хочу в духовку, а, зверху, щоб він розплавився. А, взяти якісь грінки або багет, може, візьму зараз. От не знаю, зараз я подумаю, який, я, який взяти. Да, все одно цей вигідніше виходить. Або цей двісті п'ятдесят грамів за сто п'ятдесят гривень, або цей за сто з копійками двісті грамів. Пошукаємо вас з вами знижки до шістдесяти відсотків. Акції з двадцятого по двадцять шосте червня включно. Так, від а, цього преміалі, преміалі знижка сорок відсотків на бринзу. Зверніть увагу, тут двісті п'ятдесят грамів, сорок п'ять гривень. Від торгової марки «Ферма», «Дружба» та «Вершковий» сімдесят грамів по чотирнадцять гривень. В акції а, моцарелла, вага сто двадцять п'ять, напевно, ні, сто. сто грамів тридцять п'ять гривень. Хто любить сир косичку, розсольний сулугуні копчений, двадцять сім дев'яносто за сто грамів. Так, сир. А де, який сир? Сири сулугуні. А, ну це ж вони і є, да. Сардельки Глобино, мортадельки по дев'ятнадцять дев'яносто за сто грамів. Теж зверніть увагу, хороша знижка. Вищий сорт. В акції вермішель Ріва по десять гривень. сорок шість гривень барні. Від Самобранка для сільпо салямі святкова. А вищого сорту п'ятнадцять дев'яносто за сто грамів. Сервелат вищого сорту тридцять п'ять дев'яносто за сто грамів. Бащинський сосиски міні з курячого філе без оболонки триста п'ятдесят грамів шістдесят гривень. Так, бащинські сосиски філейні по сімдесят гривень чотириста двадцять грамів. Делікатесні вищого гатунку за сто грамів тринадцять дев'яносто. Від Алан ретро з вершками сардельки варені вищого сорту. Гатунку дуже смачні, я їх купував двадцять вісім дев'яносто. А оці, мабуть, я візьму. Дивіться, вони зараз по тридцять гривень дев'яносто копійок зі знижкою. І ще на касі проб'ється сорок п'ять відсотків знижки. А від Самобранка сардельки варені до сніданку, перший сорт по дванадцять дев'яносто. Молочна по Д С Т У. Від Самобранка зараз теж знижка хороша, сорок відсотків, по п'ятнадцять гривень за сто грамів. І дивіться, шинка тостова, перший гатунок від Ятрань, чотирнадцять двадцять за сто грамів, теж хороша ціна.
Премія салямі двадцять сім сорок. Як я хочу цей чизкейк, ви навіть собі не уявляєте. Я ж марю ним. шістсот гривень, шістсот сорок гривень, хай Бог милує. Кіло триста. От щоб якщо б наклейка була, взагалі би було супер. В акції ніяких тортів немає, тому рухаємося з вами далі. По курсу у нас м'ясо далі. Бачите, які знижки хороші на свинячу лопатку, свиняча корейка. Свинячі ребра по десять гривень. Четвертинка по дев'ять дев'яносто. Так, добре. По вісім двадцять куряча печінка зі знижкою, по п'ять п'ятдесят куряча гомілка. Фарш по десять гривень, охолоджений, свинячий. Далі в нас по курсу риба. Короп патраний по вісімнадцять дев'яносто. Сібас патраний по сорок гривень. Набір для юшки по п'ятнадцять дев'яносто, сорок одна гривня дорадо. А форель райдужна по тридцять гривень. Товстолобик стейк, да, двадцять три гривні. Тут у нас екзотика екзотична. А, форель філе охолоджений по сто гривень, тунець стейк по вісімдесят п'ять гривень і форель по сімдесят. Так, що тут у нас зі знижками? Мерлуза гарячого копчення зі знижкою дев'ятнадцять сорок, мойва гарячого копчення п'ятнадцять дев'яносто, скумбрія без голови гарячого копчення двадцять п'ять сорок теж зі знижкою, лосось хребти по шістнадцять дев'яносто, окунь гарячого копчення двадцять дев'ять сорок, ну це все ви розумієте за сто грамів. Черевця лосося двадцять п'ять гривень, сто грамів. Ну а тепер цінотижики, велика упаковка чіпси люкс по сімдесят гривень. Ой, це хороша ціна. Можна дивитися цілу кіношку на цю упаковку. Попкорн великий по двадцять сім гривень. До речі, в минулих відео писали за оцей майонез, українські, а, національні українські традиції. Я просив, щоб написали, чи добрий, чи не добрий. Писали господинки, що файний. триста грамів, тридцять вісім гривень. І також є ще майонезний соус двадцять дві гривні. А від Чумак соуси тартар та сирний по тридцять три та по двадцять п'ять гривень.
Економ упаковка кетчуп чилі триста вісімдесят грамів тридцять гривень. Сирний соус двісті грамів двадцять п'ять гривень. І а, торчин соус мехікано двісті грамів двадцять п'ять гривень. А оцей дуже смачний, дуже смачний. Так, господинки, гнізда, як я говорю, а, оця локшина п'ятсот грамів, це з хороших твердів, <laughs> твердів, з хороших сортів. Е, вісімдесят п'ять гривень, знижка сорок відсотків. Так, ось ці спагеті, тут упаковка йде п'ятсот грамів по п'ятдесят п'ять гривень. І ля паста чотириста грамів тридцять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Пюрешки для малечі по двадцять гривень, знижка сорок відсотків. Ой, ці пряники смачні, знижка п'ятдесят відсотків. Зі знижкою тіст, ну, не тістечко, а печиво. Це якась інакша фірма, це не біскоті. Зі знижкою тридцять відсотків. Дивіться, нутелла триста грамів, сто вісімдесят гривень. <laughs> А тут скільки? Пів кілограма за сто гривень. Ну, нутелла, мабуть, смачне печиво. Так, ну цей шоколад всі знаєте, що Геттен. Да, дійсно, шоколад дуже подорожчав. Це не тільки в магазині Сільпо, тридцять шість гривень, плитка Світоча. Так, дивіться, форшмак з оселедця, вага сто вісімдесят грамів, я не бачив таку <laughs> ще раніше, це якась, мабуть, новинка. сорок дев'ять гривень зі знижкою. Так, кав'яр Філадельфія, ікра оселедця в сирному соусі, п'ятдесят дві гривні. Ой, це хороша на них ціна, на охолодження від Віши. двісті п'ятдесят грамів, вісімдесят три гривні. А ось такі чотириста грамів охолоджені, Аквавіта, вісімдесят гривень. Самі найдешевші яйця порозкуповували другої категорії. І премія по п'ятдесят гривень. Угу. Вищої категорії. На молочному відділі, ви знаєте, я показую самі хороші знижки, самі найбільші. Так що зараз пройдемось по молочному відділу. Ось непогана знижка на йогурт яготинський. Тут є різні-різні смаки. По двадцять п'ять гривень вони всі йдуть, по двадцять п'ять гривень, а стаканчик йде по двісті шістдесят грамів. Господинки, зверніть увагу, карпатський йогурт, три відсотки жиру, без цукру. Тут цілий кілограм, супер ціна.
Бачу, дольче розкупили. Дійсно хороша ціна на це дольче. Десерт по двадцять три гривні, сто тридцять грамів. На ось цей дольче також знижка хороша, по двадцять п'ять гривень, сто сімдесят грамів, десерт сирковий, різні смаки. З натуральними ягодами, чорниця, полуниця, персик, диня по сорок п'ять гривень, знижка сорок відсотків, вісімсот грамів від Данон. Найдешевша сметана в Сільпо, це у нас йде, м, ось ця п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів стаканчик, тридцять гривень. Завжди звертайте увагу на ось такі наклейки. Це досить добре можна зекономити. А коли ще товар в акції, тобто жовтим цінником ще на касі пробивається сорок відсотків, це теж дуже добре. Я завжди користуюсь такими акціями. Ну, це не акція. Дуже хороша ціна на кефір, два і п'ять відсотків жирності, від повна чаша. Сир Президент нул цілих два відсотки жирності, триста грамів. Вже навіть не триста п'ятдесят. Це, мабуть, перший сир Президент, який почав випускати сир по триста п'ятдесят. По триста грамів, бачу, просто наші, ну ці упаковки менші. А так взагалі-то вони йшли всі по триста п'ятдесят отакі. Ну, вони йдуть зараз по триста п'ятдесят, бачу, да. Дуже хороша ціна на масло біло, вісімдесят відсотків жирності, але, на жаль, немає, все розібрали. п'ятдесят гривень, сто вісімдесят грамів. Тульчинка, суміш рослинна. Морозиво Хрещатик в Сільпо по шістнадцять гривень, сімдесят п'ять грамів. Непоганий чай Сага. Тут двадцять пакетів по двадцять п'ять гривень. Хтось вирішив подивитися, що це за чай. Ну, пакетований. Пакетований чай. шістдесят гривень. Так, це у нас іде а, чорний чай зі смаком бергамоту. Трипільське сонце, двадцять пакетів по дев'ятнадцять гривень.
Так, це в нас пакетований двадцять п'ять, фруктовий. Бачу, що купують. Ну, оце непогана ціна на сто пакетів Трипільське сонце, традиційний чорний. Знижка сорок відсотків на чай Піквік, двадцять пакетів тридцять гривень. В акції Tea Moments по двадцять п'ять пакетів по тридцять п'ять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків, бачу, розкупили а, на каву. Кронат Gold, якась така новенька, я її не бачу. А, вага сто п'ятдесят грамів, сто сімдесят дев'ять гривень. Так, ось тут кава заховалась Якобс. А, це йде в зернах, Якобс, Якобс Крема Голд. Кілограм цілий. Знижка на Чібо Ексклюзив. Вага двісті п'ятдесят грамів. І також в акції Чібо Голд двісті п'ятдесят грамів. Кому смакує Форт, чотириста п'ятдесят грамів, сто сімдесят дев'ять гривень. І хороша знижка на Карт Нуар. Хто смакує каву таку, двісті п'ятдесят грамів. Сьогодні багато знижок на каву хороших. сто шістдесят дев'ять гривень. Карт Нуар Класік вагою двісті десять грамів, двісті вісімдесят дев'ять гривень. І Карт Нуар вагою сто сорок грамів, двісті тридцять дев'ять гривень. Я хочу побажати вам економних покупок. Я хочу, щоб у вас все було найкраще. І до зустрічі в наступному відео.